Всім привіт! У мене ранок і хочу свій ранок вихідного дня почати з кави. І разом з вами спробую нову каву для мене. Кава від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Ось така кава. Я вибрала собі каву під назвою Персія. Ось так ми її поставимо. Кислинка три з п'яти і гірчинка три з п'яти. Кава свіжої, свіжого обсмажування виготовляється в Україні, що дуже так тішить нашу, наше серце. Я розкажу про цю каву, що я вибрала. Це середня та, та темна обжарка зерен цих сортів, сортів, які є в складі кави Персія, ту, що я вибрала від фірми двадцять п'ять Coffee Roasters, дає багатий смак і нотки такі темного рому і чорного шоколаду. Персія утворює неповторний букет ароматний, що обволікає напій, в якому торжествує гармонія смаку. За щільним шаром крему відкривається злегка терпка кава з ароматом шоколадного лікеру та довгим післясмаком какао. Буду пробувати. Спочатку розкажу вам трішки про цю компанію. В асортименті цієї компанії двадцять п'ять Coffee Roasters більше сорока кавових позицій з тринадцяти країн світу. Кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки. Завдяки цьому продукт виробництва цієї компанії смачний та корисний для організму. Безкоштовний е, помел тут та доставка замовлення від триста п'ятдесяти гривень. Зараз спробуємо, що воно за кава.
Це двадцять відсотків знижки на зернову каву, окрім дропів, комбо та дегустаційних наборів. Діє знижка ця місяць з моменту викладення фідбеку. Все буде в описі під відео, всі посилання, мій промокод, щоб ви могли правильно його ввести в разі покупки цієї кавусі. Зараз будемо дегустувати і обов'язково поділюся з вами своїм, своєю думкою. Ну, вже аромат нереальний, вже хочеться скуштувати, здегустувати цієї кави фірми двадцять п'ять Coffee Roasters. Ви знаєте, я не пожалкувала, що вибрала саме цю каву, саме цей вид Персія. Тут аромат нереальний і дійсно такий шоколадного лікеру присмак і смак, і рому, ну якось, знаєте, як мені дуже подобається ромова бабка, то щось таке тут присутнє, такий легкий аромат. Вона не кисла, я вибирала, щоб не була кисла, бо не люблю я з кислинкою, і не дуже гірка, саме такий легенький, легенький дамський напій, аромат. Я не люблю дуже міцної, ви можете заварити її, як вам знадобиться, але кава вже з першого ковтка, з першого відчуття, що кава якісна. Рекомендую вам. Заходьте в описі під відео, там буде посилання на сайт, буде промокод. Заходьте, пробуйте і тестуйте нову натуральну українську каву. Каву від українського виробника, який Допомагає З С У, тваринам і допомагає нам зекономити, бо дає промокод. Запрошую завітати цей сайт і спробувати цю каву. Я точно повернуся до них ще. Так, ще завдання на сьогодні переробити баклажани. Це моя свашечка мені передала. Ось такі шикарні баклажани, ось такий <laughs> і гігант. То потрібно буде з ними щось зробити. Буду обсмажувати, мабуть, там десь у мене був рецепт, і займатися баклажанами. Все, роботи не початий край. Зараз допиваю каву і працювати. Ну, сьогодні ще, дівчатка, я вам покажу пряжу, яку мені прийшла. Такий в мене буде влог, як завжди, життєво-в'язальний. Прибираю тут у себе в пряжі. І такий у мене <laughs> якось так в кучку склалися ці бобінки. І я думаю, ну це ж осінь, це осіння симфонія. Я швиденько ухопила спиці і стала пробувати в'язати візеруночок. Ось що в мене вийшло. Ось так. Пробувала і перлинний візерунок, якось негарно виходить, лицева гладь нормально виходить. Саме краще тут виглядає хусткова гладь, от мені подобається, якось так благородно. І думаю, тепер не зв'язати мені ще одного светрика. <laughs> Светрика тунічку, ще не придумаю, що. Ну, подобається поєднання таке кольорів. По кольорах цю пряжу купувала в інтернет-магазині «Світ хомаків». Інстаграм. Я вам в цьому відео обов'язково розкажу про, про, цей, про цю сторіночку в Інстаграм, про цей інтернет-магазин. Мене він полонив, дівчатка, своїми цінами. Це теж пряжа від них. Класно, тут у мене вистачить на мою задумку. Чи кардиган, чи, чи пуловер. Ще не визначила, що мені потрібніше. Можливо, буде кардиган. Ну, не знаю, не вирішила. Якщо тепер я буду в'язати пуловер отаким міксом, то, можливо, з отаких ниточок буде кардиган-паутиночка. І бавовна єгипетська, це пряжа подарунок мені дарували, вона змотана в дві нитки. Колір такий, я б сказала, карі. Колір на любителя, мені він просто е, в такому чистому виді він не підходить, бо він теплий жовтий. А так, в принципі, для караоке, для темношкірих, для смуглих дівчаток мається на увазі.
Цей колір красивий, колір куркуми, карі, такий він багатий. І я поєднала три ниточки по одній, і такий в мене виявився мікс. В принципі, може бути як варіант такого джемперка. Можна й сукню, ну суконь у мене вистачає, я їх якось останнім часом не дуже ношу. В принципі, прикольно так виходить, можна буде щось зв'язати. Успіхом ось я закрила чотири з половиною літри маринованих грибочків. Ой, подобаються вони мені. Сковорідку пожарили і маленький пакетик великих заморозила. Хочеться ще. Може, на цьому тижні ще вдасться, поки чоловік вдома, поки такі теплі дні. Після дощів сонечка пішли, тепло, то хочеться запастися, бо гарно йде. Я сама дуже люблю гриби, і так в гості йдеш на гостини, чи швиденько прийшли в гості, відкрили, зварили пюре і є закусочка. Ну добре, коли є такі заготовочки. Ще бальзаміночку таку придбала, іншого кольору. Потрібно буде пересадити її.
Зараз схожу по, по, горще, по горщик в сарай. Ой, засвічує сонечко. Мої фіалочки квітнуть тут потрішку. Ось така красивезна рожево-біла. Вона майже біла, ну, такі з рожевим переливом, перламутром таким ніжним. Така, як жоржина, листочки в неї. Така фіалочка в мене і біленька розквітла. Це вже тут трошки в мене безлад, бо поставила. І мені дівчатка дали ще отаку квітку. Її, мабуть, на вулицю треба висадити. Це зараз прийшла, поставила на сонце, розберуся тут з, з баклажанами, тоді буду вже займатися квітами. Ну, це такий в мене фронт роботи на сьогодні. Сьогодні у мене вівторок. Так, обличчям до вас, бо <laughs> в тих відео ви мене не бачили. Сьогодні вівторок, прийшла з роботи, займатимусь домашніми справами. З в'язання не в'язала нічого, тільки вчора на роботі трішки просунула свій рожевий процес. Спонтанно почала його, з-за чого, бо не було в мене <laughs> на роботі пряжі. Закінчилась пряжа, я не взяла на чорний кардиган, закінчилась пряжа на, на жилет, ну, вдома в мене пряжа ця. То мусила, що було під рукою, я принесла ниточки на пуловер на замовлення для дівчинки, щоб подивитись на колір, і почала його в'язати. Оце все моє таке в'язання. Сьогодні <laughs> в нас церковне свято, не знаю, по-старому, по-новому, хто як святкує, я ще по-старому, Михайлове чудо, то сьогодні не в'язала, ну а вечір потрібно <laughs> чим займатися, домашні справи потрібно робити, бо, можливо, завтра поїдемо ще по гриби, як все вдасться, як все складеться так, як нам потрібно, то поїдемо по грибочки і ще буду займатися завтра грибочками. Зараз прийшла, поки пам'ятаю, покласти пряжу на завтра, щоб в мене був фронт роботи, буду просувати жилетку на С П. А дома, я думаю, сьогодні в мене, можливо, під вечір буде час, то дивлюсь сюди, бо лежить у мене кофтинка для капсули на осінь, просуваю. Там мені залишилось небагато дов'язати до кінця ниточки низ. І все, був би час. На роботу не хочу її брати, можливо, б на роботі б дов'язалося швидше, але вже річ об'ємна і не хочеться туди-сюди возитись, бо зазвичай щось везу. <laughs> І в одну сторону, і в другу на велосипеді. Оце такі мої дівчатка справи. Пішла працювати, з вами побачилася. Такий мій тижневий влог з в'язанням із життям.
Прийшла мені пряжа з того інтернет-магазину, що я вам говорила, дівчатка, Світ хомаків. Це пряжа така фантазійна, ось така ниточка, трішки пухнаста. Взяла її вдовсталь, щоб було на готовий виріб. І ось така зелена. Теж красивий смарагдовий колір зелений. Теж такого плану ниточка. Дуже мене підкупив цей інтернет-магазин, дівчатка, своїми цінами. Дешевше я не зустрічала, скажімо так. Ця в мене пряжа з цього магазину, і перед цим я показувала вам осінню таку в своїх планах на осінь пряжа. Це теж з того магазину. Хочу вам порекомендувати від усього серця, від усієї душі, дешевше я не знаходила. Там є різні артикули пряжі, різні склади. Виберете кожен, що, чого душа бажає у вас, скажімо так. Розмот є на конуси, дуже гарний інтернет-магазин. Мені сподобалось. В описі під відео буде посилання на інстаграм-сторінку. Переходьте, замовляйте, знайомтеся з цікавою пряжею за доступними цінами. Я вам рекомендую, бо якість гарна, обслуговування гарне, все, як то кажуть, на тверду, на тверді дванадцять балів. Рекомендую, дівчатка. Ще що буду в'язати, не знаю. Цю я пряжу брала, все мене такі думки не полишають зв'язати светр, аналог такий, як у мене був, і хотілося мені такого василькового кольору, волошкового. Але там в мене ниточка, той джемпер був темно-синього, такий королівський синій, і паєтки, теж дрібні темно-сині. Ну, не знаю я, чи носять чи ті паєтки, чи не носять, чи воно буде доречно на повсякдень. Ну, можливо, просто зв'яжу без паєток. Просто в мене джемпер з косами, там невеличкі такі коси середньої довжини, ну, з довжиною не визначилася ще. І взяла, бо дуже сподобалась пряжа, як то кажуть, хай буде, можливо, на приз, бо я є спонсором в С П «Кольоровий рік», можливо, така бобінка буде на подарунок, звісно, до основного такого подарунку ще щось додасться, це не, не буде одна бобіна. Просто ціна дуже гарна, пряжа гарна. Ще раз, дівчатка, вам рекомендую цей інстаграм-магазин «Цвіт хомаків».
Дякую, що провели ці дні зі мною. Кидайте своє в'язання і вперед по гриби, поки є осінні теплі дні, а пов'язати ми з вами ще встигнемо. До побачення! Дякую, що ви зі мною.